Я вважаю так, що гра дуже сподобалась болівальникам, були дуже швидкі е, скорості, е, що команда суперник, що ми дуже в бойовому такому духі грали, як можна сказати, таке дербі вийшло. Ну, я думаю, дуже гарно. Дуже багато створили ми моментів, які не реалізували. Це дуже обідно, звісно. Ну, це футбол, тим він і інтересний для болівальників. Хто допустить першу ошибку, той, той забив, виходить. Будемо готуватися в тому ж режимі, нічого міняти не, не, не будемо. Но я думаю, те, що не зробили вдома, я думаю, ми повинні зробити це на виїзді. Так що в цьому протистоянні ще нічого не, не понятно.
Команда вперше грала на стадіоні «Гірник» із вболівальниками. Як гадаєте, чи вплинуло це якось психологічно на хлопців?
Хлопці цього чекали, чекали, може, десь і емоції їх захлиснули трохи, десь не дуже спокійно себе почували в психологічному плані. Дуже хотіли, як то кажуть, перший раз показати свій талант перед болівальниками, що за них переживають. Може, десь і не справилися з емоціями хлопці.
Грали на виїзді з дуже гарним суперником. Команда «Кривбас» дуже пристойного рівня. Ми з ними і в чемпіонаті завжди суперничаємо. Готувалися на них, як завжди, знали їхні слабкі, сильні сторони, розібрали гру з хлопцями. Я думаю, у нас вдалося сьогодні показати гарний футбол. Знаєте, знаю, що Кривбасу трохи легше було, вони тренувалися на трав'яному газоні, то у нас такої, такої трави немає, де зовсім трави немає. У нас стадіон один, це Олімпійські резерви, ми на ньому всегда тренуємося, то хлопцям з Кривбасу трохи легше було, тому що, тому що ноги підсіли мої хлопці вже на другому таймі, вже було дуже тяжко на них дивитися. Почти все вдалося виконати, тільки трошки в кінці не дотерпіли. два нуль був би дуже гарний результат, два один, ще остається гра попереду, значить, не будемо розслаблятися. Наверно, так потрібно, щоб хлопці не розслабились та грали вдома.
Дуже важлива перемога на виїзді. Дома, дома буде набагато легше грати. Дуже дякую хлопцям за самовіддачу. Дуже важлива гра. Грали на натуральному полі, тренуємося на штучному, тому було дуже важко. Ще раз таки дякую хлопцям. Враження дуже класні. Дякую вболівальникам, що прийшли підтримати, та хлопцям і тренерам за дуже важливий підсказ. Ну, емоції дуже класні. Дякую ще раз таки хлопцям. Перемога важлива. Їдемо додому празднувати, відмічати три очки.
Гарна команда, дуже агресивна та нав'язує дуже багато боротьби. Дуже гарні враження на рахунок поля, дуже все влаштовує. Була дуже гарна підтримка, та за що ми їм дуже сильно вдячні.